Що ви бачите перед собою? А? М? М? Це скарб. <laughs> Отако. Правильно. Є така всім піднадоївша B M W M п'ять. Е, здається, да, не здається, точно Schabak. От така вона нова. Отакої. Я знав про таку, якщо у випадку білої п'ятерки від Schabak в такому, такому самому клаббоксі я не знав до покупки, то про цю модель я знав. Вона, до речі, не чорна, а така дуже-дуже темно-синя на світлі, но в житті виглядає як чорна. Абсолютно нова, навіть є отакий блістер, навіть не знав, що такі блістери бували в Schabak. Ось така от дирка. Єдиний її недостаток, що тут нема щіток склоочисника. От. А все решта, все решта є. Ось така красота. Типу відкривачки. Ясно, що є шпаринки, вон лобове, як тут високі от лобове. Саме пальці товсті, як сосиски, тяжко відкривати. Ще, здається, може багажник. Да. Ось така от штука. Хто шукає, той шукає. Довго і нудно, так як я. Ну, попалось дуже випадково. Я дуже встиг, чому не сказано радив. Не знаємо, як вона. Колір класний такий, синій, синій, присиній. От. Такий. Ну, темний колір так не, не зле скриває огріхи відкривачки. Бо такі зазори, може, малесенькі, але є. Але в загальному отака М-ка в тридцять дев'ятому кузові, дорестайл. Якось так. Потім зроблю ще більше фотографій і тому проче. Та мені здається, що навіть не здається, а точно, що блістер типа не від цієї моделі.
Бо не дуже воно плотно лягає. Але попередній власник заморочився і зробив. Ну, якось так. Якось так. Принаймні, це саме круте, що я знаю, ще в таких коробках є червоні машини. Made in Germany. Ще є червоні, але я ще червоних, я про них бачив, але мені ще не попадалися.